Так що спалили мішечок по старій накатаній схемі. Перед цим висмалили гарненько. Ну, а тепер кьорхером це все діло вимиваємо. Ну, не кьорхером, а штілем. Е, тому що кьорхер і штіль — це зовсім різні торгові марки. Так що процес іде. Калюха зараз це все діло вимива, потім переверта. Ну, а потім будемо готуватися до свіжини. Будемо прогрівати сковорідочку, покажемо вам, яке сальце, яке м'ясце. Це для тих, хто люблять подивитися на це все діло в розрізі. Так що, друзі, якось так. Всім привітос. Процес іде. У нас зараз підготовка до таранчука. Сковороду ще не прогрівав, але реально як вже достали ті зіваки, посіпаки, мабуть, більшість людей, яка залишилася е, без діла, сидять зараз на диванами, під диванами, під спідницями, пишуть всяку хрень. Ну неважливо, як хто це робить. Кожна людина буде робити так, як хоче. Ніхто не буде жити по вашим правилам. Кожен живе в своїй родині по своїм правилам, своєю дружиною, своїми дітьми. От. Але ми живемо в одній єдиній державі, в якій війна. І також дивлюся зараз там, все, у нас вже герої, я ж кажу, національні герої. Ті, хто потікали, національні герої, ті, хто там пишуть всяку хрень в тіктоці, в Фейсбуці і в різних соцмережах. Тобто <clears throat> всі, хто умерли, вони даремно це все зробили. Я кажу, друзяки, ви, мабуть, забули. двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення, Ірпіні, Бучі, там, да, Мощуни, Ізюми і все остальне. То скажіть дякую тим хлопцям і дівчатам, що утримали ворога і що не прийшли і вам не подрізали бошки і не гуляли ними в футбол. А якщо ви думаєте, що на сьогоднішній день, якщо нічого не будуть робити і не утримувати, то прийдуть сюди кацапи і все буде добре, будуть гладити вас по голові, просто забуваєте, як воно було і чим воно може закінчитися. І ніхто договорюватися ні з ким не собирається, тому що, я ж кажу, фаза війни кожен місяць вона міняється і міняється в ту сторону, <clears throat> в яку інші держави навіть уявити не можуть, тому що війна зовсім не така, яка була навіть півроку назад. Так що спілкуйтеся з хлопцями і дівчатами, які утримують е, ворога. От, і тоді будете трошки розуміти. А складати якісь там казки, і де хорошо, і де погано, і що м, бляха, ну важко про це говорити. Жалько хлопців і дівчат, які виборюють свободу і волю нам, а багато людей просто цього вже не цінять і міняються зовсім шиворот на виворот. Так що не чекайте, поки за вас хтось щось вирішить. Чекайте, що до вас скоро прийдуть, тому що якщо не будуть хлопці утримувати там і дівчата, то вони прийдуть до вас і не будуть вас питати, ви були за чи проти. Просто одріжуть ваші яйця і викинуть собаці. От і все.
А ми смалимо мішковинкою. Це просто порівняння до того, що <clears throat> люди у нас кончені, гнилі і необ'єднані. От і вся ситуація. От, а ми поки є можливість, будемо підтримувати хлопців і об'єднуватися в невеличку команду. І завтра у нас субота, прямий ефір. Так що цю суботу пропустив, трошки морально тяжко, тому що реально ситуація реально така важкувата і була важкою. Ну, але, як там, перебдіть і не добдіть, але опустити руки і нічого не робити, то саме легше здатися. Ну, ми не будемо здаватися, ми будемо працювати далі. Так що рухаємося далі. І далі під настрій сковорідочка буде, там заснімемо якийсь процес, який покажемо, яке буде м'яско і салко. Давай, кажи!
Я тобі нічого не скажу.
Кажи!
Я тобі більше нічого не скажу.
Нічого не скажеш, ти переможець? Ти сьогодні день в тебе удався, да? Хоп, Колян кабіну. Щикс зараз. І все. І так буде з кожним, поняв, патрон? Якщо не будеш слухати. Так що робиться? Ножик точиться, а Назарчику хочеться, да? Пивасика, да? Чи що? Ні, так ми ж не про те, що ти казав, ну ти задовбав. Чарочку?
Не хочеться.
Ні? Та що то таранчук без чарочки, то таке, що попало.
Що попало, ну не хочеться.
Що попало?
У тебе є чарочка?
Коля, яка чарочка? Ти знаєш, що я коліям не цього не даю. Бери голову і неси десь на точку, чуєш? Поміняєш на чекушку. Коля ні разу в мене не пив. Це циган у мене постійно мене.
Як це не разу?
Один раз, коли було погано йому, ти лічив його на ничку.
Ні, це він у мене лічив.
В смислі? Так що бери п'ятака і пи...
Мене баба улетіла.
А? Що?
Баба мене лечила.
Баба лічила? Угу, даже так було. Що, одніс? За скільки скинув голову? Почем?
По тридцять.
Почем? По тридцять гривень? А взагалі, почем зараз голова?
тридцять тридцять п'ять.
На базарі?
Угу.
Це Леся Петрівна ти таке казала?
Це я читав.
Де?
На O L X.
Філблю? А?
У Вікіпедії.
Та щось ти десь брешеш трохи. Ти збиваєш ціну.
Може бути.
п'ятдесят гривень.
Може бути.
Може бути, а? п'ятдесят гривень башка?
п'ятдесят гривень.
Да?
І що?
Голова по п'ятдесят зараз?
Да.
Із язиком?
З язиком, з щоками, з усіма.
О, з очима. Це в зборі.
Так що не лінуйтеся, беріть кабіну і робіть речі. Так що Калюха погнав, знімав підчеревинку по неправильну. Да, є. Ну, робиш по стандарту, а ми вже з нею робимо собі як хочемо. Він вирізає більшу, а потім ми собі поріжемо так, як хочемо. Але кому, комусь це так дико, це просто капець. І що тут таке дико? Головне, що ми ж не відрізали там, не викинули, правильно? О, ми відрізали так, як нам, як нам хочеться. О, салко буде тоненьке, да? Так як я казав. Свиня дебела, а оця свиня, а чого вона така й важка? Чого не вгадали по вазі? Тому що вона м'ясна, вид у неї, ну, такий потужний. Що ти гикаєш?
Не вгадали.
А, <coughs> нічого, ти зараз воно я тебе підставлю і ми по статті тебе спишемо в тебе. А ти бачиш, я покрасив Назар з цього, цього тельфера, бачиш? Ми вже ще трохи скоро будемо тельфером піднімати Назара. Ну, як я ще зроблю тобі таку тапчана, чуєш?
Ще раз вгадаєш, ще раз вгадаєш, будеш випити.
Чуєш, я зроблю тапчана чотири колодки, тако, щоб ти раз підняв свиню, отако з усім, тому що нам вже не можна, щоб воно їхало, бо порветься. Ну, а так Назар вже, бач, перший крок зробив. А що, знаєш, на що він його покрасив? Тому що як підтягуйся кожен ранок і в обід, і ввечері, а він каже, він ржавий і в мене руки грязні. То я заставив його покрасити. Якщо процес іде, контора пише, Назарчик знає, що робить кобилі, да? Циган знає, що кобилі робить. А ти, кстати, на цигана похожий. Ти знаєш чи ні?
От ти похожий на
А знаєш, що ти правильно?
Знаю.
Ти знаєш, що коли... Коротше, не буду погано казати. Візьмемо зелене відро лучше і однеси Лесі Петрівні.
Да, вода є.
Вечором я заберу тачку, я буду ж їхати туди. А той ножика, бачите, як циган теж. Тільки де ви бачили білого цигана? Ще й фамілія, прізвище в нього Білоноженко, бляха-муха, да? Правильно я вгадав? Вірніше, запомнив. А у Мельника Мельник, да? А?
Може бути.
Ну ти ж прийшов до мене молодь дерть колись помагати. Ну, мельником же ти прийшов. А потім паспорт показує, там я тільки мельником можу робити. Да?
Да.
А в Колі Білоноженко, я можу тільки до білоноженьки білі мить. Ну от тепер цей бі- білі ноги намиє свиням, а цей меле дерть. І язиком буває, да? І шелудь. Будь казати, Шелудько, ти обратно обіжаєш Назарчика. Ну скажи їм, який Шелудько класний. Скажи, що ти вчора казав.
А ми подивимося під Таранчук, який я.
Чуєш, ти як ти казав? Шелудько. Ні, як ти казав, директор. Що?
Я не пам'ятаю, я п'яний.
Що ти мав, ти тверезий був, як, як дрова віз.
Що ти казав?
Я нічого не казав.
В смислі? Каже, як ти за...
Як, як,
Охочу, заохочуєш мене роб- працювати, директор, да?
як ти замерз?
Да, ну замерз, звісно. Ти бачиш, як він казав, як я замерз?
Холодно, да?
Бачиш? Каже, я вже три місяці, каже, вже не топлю, а у Шелудька ноги мерзнуть. Оп, КамАЗ під'їхав. Оп. І Шелудько.
Таксі пішком.
Ей, не, не, не. А мені зелене відро забирай.
Таксі пішком.
Давай, будь здоров. Я беру зелене відро, ну а Калюха працює далі. Так що така в нас свинота. Я просто це, мабуть, від мазухи, від, від тей, бо м'ясо темненьке. Ну, і сальце таке тоненьке. Взагалі должно бути чинчинарем все. Супер должно бути. Так що все, друзяки, все печу. Зараз сковородочку прогрію. М'яско вам потім покажу, салко покажу. Ну, должно бути те, що треба. Леся Петрівна зараз по замовленням чимало м'яса у нас. От, ціна трошки ми також змінили там на десять гривень, пару позицій. Ну, тому що, ну, тому що так хочете. Із-за деяких подобань. І завезли там деяке зерно. Теж ціна кусючка, кусючка. Ну, все. Здрасте. Так що, друзяшки, дивіться, яка почеревинка на столі, да? Ну і салко. Ну, салко взагалі, не знаю, там на півтора пальця, на бочках, на спині буде його взагалі не буде. Так що така м'ясненька печеревинка. Зараз це все діло розрізаємо, розкладаємо, сковорідочку зараз газ-плиту запалюємо, цибульку нарізаємо, все розрізаємо, розкладаємо, ну а далі вам потім це все діло покажемо. Зараз відбиваю що? Я відбиваю зараз отако бочечки. Отако оба. І вийде отаке сальце у нас. Отаке воно з прорізю. Ну це, понятно, не генеральське, ну але доволі непогане, але ціна в нього також не космічна, як у декого. О, тому що коли те генеральське сало такого плану ось, о, продається, ось, ну це верх зрізається. Там не знаю, по п'ятсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят гривень. Ну, то таке, але його там пару полосочок є. Так що, друзяки, так, все, нарізаємо заготовочку, нарізаємо цибулечку, розрізаємо печеревинку і працюємо далі. Так що, друзяки, наш пандюр отакої заготовочки. Зараз ось повирізали отакі отсюда серединочки, отсюда ось, бачите. Тобто воно у нас не йде в почеревину, воно у нас йде у відхід. От, ну, Леся Петрівна то тоді його кудись. Це у нас отакі у нас, виходить, косиночки. От, як з генеральським, бачите? От, це зараз будемо розрізати, ну а зараз будемо саме головне загружати. Я просто одною рукою не дуже мені гоже це все діло робити. Ну, зараз попробуємо. Сюди приніс. Люблю я це, коли воно шкварчить, дивіться. А, ой, один не порізаний кусочок.
О, і все, все. Піджаримо це все діло. Ну а потім м'яско прийде, ще м'яско додамо. Ну а зараз поки ріжемо долечками це все діло. Так що, друзі, отак виглядає почеревинка наша. Розложив це все діло. Навіть Леся Петрівна вже поснідала. Тут у нас шкварчить то все діло. Цибулечка також вже наготовлена. І Колян вже воно прилетів, зараз піду подивлюсь, що він там привіз. Так що тут у нас кабанчик. І от така коробочка. Зараз забираємо філеєчки, пафиночки. Стібанемо трошки м'яско, лопаточки, задочки. І от така коробочка доволі непогана. Так що працюємо далі. Ну що, друзі, процес іде помаленьку. Калюнчик закидав мене все м'язком, тобто задочечки лежать, лопаточки. Тут у нас таранчук уже завершаюча стадія. Хто любить на це все діло подивитися, огірочок, хлібець лежить. Кому треба, той поїв. Для нас це не п'янка, як дехто каже, треба чарку, картоплю варити. Для нас це робочий процес, це наш хліб. І хто там говорив, що Шелудько продає по двісті гривень тушонку, можливо, ви пророк, можливо, скоро й буде. Тому що ціна на м'ясо росте, на зерно росте, але ніколи такої ціни не було. Була сто сорок, зараз сто п'ятдесят. От. І для тих людей, хто хоче когось обісрати, то в першу чергу обсираєте самі себе. Так що, друзяки, зараз розбираємо такі обрізі м'ясні. От. Е, тушонку ми робимо обично, це лопатка, задок. І зараз покажу сальце. Сальце у нас сьогодні таке не товсте, так як і казав, тобто вибираємо е, ту, ну, таку свинку, яку закрити те чи інше питання. Хоч поки е, різали сьогодні маленьку свинку, ось дивіться, бочки, да? Бокове сало товстіше, а на спині взагалі виходить тонесеньке. Бачите, таке. Так що товарне сало у нас як було двісті, так і продавали двісті. Комусь дорого, той хай не бере. Тобто ми частково, е, ну, ми можемо або дати, або продати. Це сало у нас із передків усе йде на копчення, задки там дуже на переробку, а оце товарне сальце продавали ми по двісті гривень раніше і зараз. Тобто якось так. І нам ціна якось, хто там що там пише, якось однаково. Значить, знаходяться люди, які беруть, і людей це задовольняє. Ну, а ми живемо завдяки цьому. Так що ще розбираю цю шкурочку, їм, а від якої жога у декого. Так що ще розбираю, розкладаю, потім вам продемонструю. Ну тут, звісно, це просто красота. Ось така красота. М-м.
Просто смакота. Зараз Калюнчик вже там дорубає кісточки, ребро і буде снідати. Ну, а остальне ми, як остальне, в основному все із сковороди ми зараз загружаємо в баночки, закатуємо і розіграємо в суботу, буде завтра у двох кошиках. Ну, а також бува заїжджають гості, також угощаємо, пригощаємо людей таранчуком. Так що будьте людяними, працюйте, е, вникайте в сьогоднішню ситуацію, менше підтримуйте тих, хто пишуть всяку хрень, а більше робіть якісь справи, тому що може бути печально, все дуже печально. А так як дурень думкою багатіє, так живе багато хто і в реалії зовсім не всовують свого носа. Так що, то таке, то тринадцяте питання. Ну, а ми поки працюємо е, далі. Так що так. Що не обманю? Що Таран...
Тобі, тобі хватить.
Пів сковороди таранчуку з'їв, каже. Він зразу поправився, да? Як смачний?
Да.
Так що, друзяки, все, відосик будемо завершувати. Сковорода рулить. Так що Калюнчик каже, під чарочку було б, звісно, добре, але у Шелудька дебільні правила. Не любить він синьолобіків, да?
Да.
Ех, можу нечайно потім молотом в голову зарядити, як кабанчик в тому чи свинки. Так що, друзяки, обрізочки, філеєчки, пафиночки, задочки по красоті, вообще по красоті, задочки.
Серега, я у тебя пистолет взял.
Ти хочеш застрелитися?
Да, сегодня чуть не застрелився.
Кстати, у нас є пістолет, да, як він називається? Мені хлопчина тоді переслав з Данії, каже, хлопчина прислав. Та треба пулі якось, залазь в інтернеті, полазь в інтернеті пуль закажи. Тільки помощніє, так що коней вбивати, чорних тих, наверное.
Угу. Хорошо.
О, бо трохи буває, були в нас проблеми, да?
Да.
Ех, але тим краще, по крайней мере, як паралізатором. Так що, друзі, лопаточка. Леся Петрівна, привіт, помахай всім. Вчора було подружки день рождения Марина Васильівни, да?
Угу.
Так що все нормально, всі живі, здорові. Все чинчинарем. Так що, друзяки, лопаточка, биточок, антрикотик. Ціновий діапазон у нас трошки змінився. Ну, не набагато. Всього на всю дві позиції, да?
Ребро надо забрать.
Тільки лопатка і задок піднявся там трішечки. Так що таранчук у нас безкоштовний. Так що хто може приєднатися, в шуршу попасти без пропуска, може з'їсти свіжини. Ну, це буду робити зараз я. Так що така смакота. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім пока. Ось така красота.